Малята, сьогодні на заняття з ліплення к нам завітала лялька Катруся. Їй подарували ось таку коробочку. А що в ній, вона не знає. Давайте подивимося, що в цій коробочці. Відкриваємо. А це пластилін. Дивіться, який він різнокольоровий. А ще в коробочці є така паличка. Вона називається стека і потрібна для того, щоб розділяти брусочки пластиліну на шматочки, великі, маленькі. Ці пластилін брусочки ми кладемо на дощечку, щоб було зручніше працювати. А якщо потримати пластилін у руці подовше, він стає м'яким і пластичним, і з ним можна робити різні речі. Як працювати, треба розім'яти наші пальчики. Я пропоную ось таку пальчикову гру. Дуже легко та цікаво. Я візьму духмяне мило, добре ручки їм помию. Відлітають від води бризги і туди-сюди. І зараз ми для нашої Катрусі зробимо подаруночки з пластиліну. Це буде кулька і стовпчик. Починаємо працювати.
Шматочок пластиліну, тримаємо його в долоньках і розминаємо його ось так. Придавлюємо. Він тепер став м'якенький. А тепер спробуємо розділити стекою. Якщо не виходить, батьки вам допоможуть. Один з цих шматочків кладемо на дощечку і рухами вперед-назад робимо стовпчик. Можна також зробити на долоньках. Кладемо на долоньку, іншою прикладаємо і рухами вперед-назад скочуємо ось такий стовпчик. Другий шматочок також кладемо на дощечку і коловими рухами, ось такими, скочуємо кульку. Те ж саме можна зробити і в долоньках. Кладемо пластилін на долоньку, іншою прикладаємо і коловими рухами скочуємо кульку.
Такі подарунки зробила я для Катрусі, а вона буде чекати на ваші роботи. Час прощатися, до нових зустрічей, малята!